30 грудня дружина відправила мене на ринок за ялинкою, і вона мене врятувала, оскільки весь час я знаходжуся тут у дворі. Проте саме із-за цієї ялинки мене не було в цьому дворі. А зараз вона в лікарні, я якимось чином хочу, щоб вона побачила фотографію ялинки і скоріше одужувала. А також у нас багато сусідів в тяжкому стані в лікарні знаходиться. Можливо, якщо вони в чаті будинку побачать, що ми не здаємося, що це наш улюблений двір, і продовжуємо радіти тому, що ми всі вижили, бо в нас нема померлих, на щастя.